Е, огляд бюджетного гайковерта Stromo A W A двадцять п'ять з акумулятором двадцять вольт, е, з ударами на шістсот вісімдесят ньютонометрів. В комплект йде також зарядний пристрій і одна головка на двадцять два. Це вже я купляв окремо собі. Так, сам гайковерт. Ціна його дві тисячі гривень, досить бюджетний. Е, є перевірка батареї знизу, зверху є регуляції. Зараз, секунду. От, є регуляції потужності, але регуляції потужності регулюються тільки е, в одному положенні. Тобто ви в одному положенні їх можете собі відрегулювати на е, слабший, середній рівень і самий потужний рівень. От, тільки в одному положенні йде регуляція. На зрив ви переключаєте на другу сторону в самому більшому, е, в самій більшій потужності. І тоді ви маєте повністю на зрив в самій, в самій найвищій швидкості. Бачите, він зупиняється, тому що це є сама найвища швидкість, він автоматично зупиняється. Також тут йде шкала додатково батареї. Досить тяжкий. Дивився декілька теж оглядів. Зараз перевіримо, чи вони правдиві. Е, перевіряти будемо на колесах. Як затягував звичайним ключом. Отак, з досить високою силою. Подивимося, на що він здатний. Максимальні оберти. Зупиняється. Ну, без проблем. Заштопорилася кнопка. Досить потужно затягує. Трошки незручно мати от ключ. Ну, основну задачу, на яку я його брав, справляється. Зараз ще попробую на задніх колесах. Затягував досить давно, з півроку тому.
От. Пробуємо ще на задніх. Максимальні оберти. Без проблем. Досить сильно затягує. Краще його затягувати на меншій швидкості. Потім буде дуже тяжко відкрутити. Так, ще один. Мінімум. Нормально. Краще його затягувати, коли включена нижча швидкість. Так, зараз спробую включити нижчу швидкість. На другому режимі. О, то і на, на найнижчій швидкості. А теж, бачите, треба, щоб була шпонка. Треба заложити шпонку. Болти досить ржаві, напевно, через то воно таке. Да. Треба взяти молотка. Досить сухий ключ, напевно, через то він так е- з... там забивається. В загальному досить нормальний гайковерт, досить тяжкий, я думаю, він буде набагато легший. Чесно, за такі гроші очікував, що буде гірша якість. Ну, то що так наклейки декуди відклеюється, ну то таке. А так в загальному досить гарна річ. Для домашнього вжитку, та як для мене, не жалкую, що його взяв. Все, всім дуже дякую.